Любі мої, вітаю вас. Це скамієчка і пам'ятник, присвячені людям з Нідерландів і не тільки з Нідерландів, які загинули в трагедії M H сімнадцять сімнадцятого лютого, сімнадцятого липня чотирнадцятого року. Ось такий пам'ятник, соняшники. Дуже-дуже таке сумне місце. Ось це недалеко мерія. Я була дуже здивована, тільки що був годинник. Ну як, музика була на годинникові, на мерії, і я спочатку не зрозуміла, що це за музика, а потім впізнала мелодію. Рідна мати моя, ти ночей не доспала. Я була шокована. Це наша пісня про рушник. І рушник вишиваний, на щастя, і долю дала. Отак от. Тут нещодавно в Нідерландах, ну тут швиденько з такими розбираються. Тут нещодавно в Нідерландах одна якась пані з мерії нашого міста. Це невеличке, невеличке таке містечко, а от мерія, будівля мерії, бачите. Там годинничок на горі. Зараз я підійду ближче. І, значить, ця пані щось там приймала участь в якійсь конференції разом з московитами. Так вона вже склала повноваження. От розумієте, <laughs> мене цікавить, чому в Нідерландах такі складають повноваження, а у нас вони ще в парламенті засідають. От я думаю, що якби нідерландці знали, що вони в нас ще в парламенті засідають, вони б дуже здивувалися. Оце, оцей годинничок так пілікав про рушник. Рідна мати моя, ти ночей не доспала. Ой, я була шокована. Приємно. <laughs> Так що така краса. Все. Люблю, цілую.